Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пишуть про черговий прильот дронів по аеродрому Васьково, що в Архангельську. Відстань до цього аеродрому з найближчої точки України доволі солідна. Партизани пишуть про характерний звук, зазначаючи, що це ракета. Опісля нові вибухи, вочевидь, дрони Лютя або Довбуш, або Соколик вирішили навідатися і туди в гості після ударів по НПЗшках росіян невідомими патріотами. Анонімні джерела передають, що на даному аеродромі якраз зараз розвантажували судна іранських авіаліній, вантаж військового призначення, спалахнула пожежа. Десятків іранських інженерів, пілотів та інструкторів попали під вогонь, є загиблі. Крім того, вибухи лунали сьогодні і на Червоній площі та аеродромах Москви. Є загиблі та поранені. Патрушев готує звернення до росіян. Останні приготування війни кінець. Олігархи схопили його за одне місце та не відпускають. Зараз наростає незадоволення в армії РФ, який обіцяли швидке просування, яке перетворилося у пекло. Російська армія в Білгороді складає зброю. Патрушев в істериці скликає терміновий радбез, на якого не запросили генералів Путіна. Він буде чекати перемовин та перед цим оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшла більшість генералів. Війна буде закінчена. Недарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в РФ буде за генералами і яструбом Патрушевим, якому за 2 роки общипали усе пір'я, кінець війні. Патрушев боїться не тільки РДК, але й бунт малих народів, вояки РФ цивільні починають зриватися на незахищених мігрантах. Після терактів по Рио громадянська війна в Росії тільки розгортається. Вже є перші вбиті. Патрушев в курсі, силовиків стримали навалу, бунтів у нього немає. Або загинули, або на фронті. Буде відводити війська, аби втримати владу. Переговори неодноразово експерти наголошували на перебіг війни в Україні вплинуть несподівані та трагічні події у Росії, зокрема і зміни у російському уряді, говорить експертка Ольга Стогнушенко. Там хтось помре або щось вже померло, або хтось ось-ось помре. Дуже багато людей там залучено. Таке відчуття, ніби вони чиюсь смерть приховують або чекають на неї. В Росії йде оновлення влади, і там від нього все класно. І все ж таки якесь зупинення війни станеться на цьому завдяки. Щодо смерті когось із керівництва, це скоріше смерть людини в погонах, можливо, Шойгу, можливо, хтось із інших потужних із наближених до Путіна, розповіла експертка. За її словами, в Росії хтось помре не самостійно, йому допоможуть, наприклад, лікарі. Хтось, тобто, хворіє, і вони до того готуються. Якісь дуже кардинальні радикальні зміни там будуть, тому на Росії зараз щось відбуватиметься несмачне для них та радісне для нас. Ті зміни, які відбуваються у кадрах Кремлі, це не прораховані кроки, не заплановані події, тому що для них вони несподівані, зазначила Стогнушенко. Можливо, спецслужби, які теж претендують на поділ влади і почнуть якісь Такі заворушення в Росії. Я не бачу масованих протестів, але такі спалахи відбуватимуться. Найпотужніша трансформація очікується РФ, і вони до цього не готові. Резюмувала Ольга Стогнушенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.